Можна створювати свої правила протидії фішингу. Так само вкажемо користувача. Тут теж ось схожий цей налаштування з балами. Дефолтне значення одиниця, максимальне значення 4. Відповідно, 4 – це найбільш агресивне, тобто навіть якщо Microsoft розцінює повідомлення, що це спам із там низьким рівнем впевненості, все одно він що з ним робить? Або відправляє в карантин, або блокує, або ще щось. Якщо одиниця, це, відповідно, більш такі гнучкі налаштування. Також є тут функціонал impersonation, тобто підробки відправника. Навіщо його включати? Він використовується зазвичай для поштових скриньок керівників організацій, керівників відділів і так далі, тобто для тих поштових скриньок, які найчастіше намагаються підробити. Також ви можете сюди і якихось external відправників додавати, ну, від яких часто приходять повідомлення. Коли ви включите ось цей функціонал, можете додати тут до 350 відправників, і буде Microsoft оцінювати, чи не є спроб підробити таких юзерів або цілі домени, також тут можна вказати. Ваш домен або які ще кастомні домени додавати. Ну, відповідно, також можна довірених відправників додавати, які не будуть підпадати під цей параметр impersonation. Тобто, якщо хтось від імені керівника відділу, від його поштової скриньки має легітимне право відправляти якісь повідомлення, потрібно додати цю людину в Trusted Senders, і, відповідно, він зможе це робити. А Spoof Intelligence так ще покажу, це те, про що я вам розказувала, і дії, які можна зробити з повідомленням, це за замовчуванням перемістити в junk email або в карантин. Таким чином. Так, повернусь в антифішинг. Ось коли ми заходимо в налаштування антифішинг, ми тут можемо, якщо в нас, повторюсь, Defender план другий, побачити ці підробки impersonations. Якщо ми перейдемо за посиланням, попадаємо ми на вкладку Impersonation Insight. Тут буде список IP-адрес, або це може бути доменні імена, які намагаються підробляти, ну, як відправлення нашої пошти. Сюди можуть потрапляти і цілком, ну, нормальні, значить, IP-адреси або, як сказати, доменні імена. Наприклад, якщо у вас на периметрі, да, перед вашими поштовими серверами, а якщо у вас там гібридна якась інфраструктура стоїть, шлюз будь-який, да, для захисту пошти. Зрозуміло, що він ось цю підробку робить, тому що він перевіряє вашу пошту. І для того, щоб Defender не блокував ці повідомлення, не детектив це як фішинг, не переміщав це в карантин або в junk folder, обов'язково, ось, наприклад, ваш шлюз поштовий з'явиться тут, ви на нього натиснете і там вкажете, що це, ну, нормальна легітимна поведінка, щоб листи більше не блокувались. От. В кого є от проблема така, часто у замовників виникає, що там незрозуміло чому, але цілком нормальні повідомлення попадають в junk folder, от зверніть увагу на ось цей момент, в залежності від вашої інфраструктури.